Вітаю на календарі двадцять перше квітня, п'ятниця, завершення робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. На Донеччині заборонили відвідування кладовищ під час Радониці.
У цей період заборонено також відвідувати кладовища. Ми вже неодноразово бачили, як росіяни обстрілюють місця поховання.
З палаючої Авдіївки до безпечного місця Білий Янгол продовжує евакуацію дітей.
Ты прятался? А где ты прятался?
Людина з великої літери Петро Федорович Мартьянов – почесний громадянин Покровського району.
Когда бы к нему ни обратился, он всегда на телефоне. Я не знаю, все только лучшие слова я хочу сказать за Петра Федоровича.
З першого квітня пенсійним фондом проводиться перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам.
Такий перерахунок фактично буде зроблено і виплата буде проводитись з першого червня, але з доплатою з першого квітня.
Пряме сполучення Покровськ-Київ. Укрзалізниця анонсувала нові рейси з Донеччини. У Селидівській громаді цьогоріч сто п'ятдесят чотири випускники, більшість з них уже зареєструвалися на ен ем те. У Покровську парафіяни Православної церкви Покрова Пресвятої Богородиці отримали гуманітарну допомогу.
Я пенсионер, и сына привезла инвалида с фронта, полгода отслужил, получил инсульт, полгода без выплат, без пенсии, только оформляет.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
Ворог обстріляв вісім населених пунктів Донеччини. Поліція документує наслідки атак. Російські війська завдали тринадцять ударів по житловому сектору, обірвали життя цивільного мешканця. Є поранені. Окупанти накрили вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Зарічне, Нью-Йорк, Очеретине, село Нетайлове. Армія ер еф гатила з ер ес зе ве «Град», артилерії, танків. Руйнувань зазнали сімнадцять житлових будинків, з них чотири багатоквартирні. У Часовому Яру росіяни з артилерії вбили людину. У Бахмуті відомо про щонайменше десять пошкоджених будинків. Внаслідок ворожих атак поранено цивільного мешканця в ес ем те Зарічне Лиманської громади. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
На Донеччині заборонили відвідування кладовищ під час Радониці.
На Великдень на Донеччині заборонили масові заходи та відвідування кладовищ. Ця заборона діє і під час Радониці. Рішення про впровадження додаткових безпекових заходів на час святкування Великодня ухвалили на Раді оборони Донецької області. Керувалися передусім необхідністю зберегти життя та здоров'я людей, які залишаються на Донеччині.
У цей період заборонено також відвідувати кладовища. Ми вже неодноразово бачили, як росіяни обстрілюють місця поховання. Ми не маємо права допустити жертв, яких можна уникнути.
Як зазначив Павло Кириленко, кладовища нерідко потрапляють під обстріли, дистанційні мінування з боку російських терористичних військ, а тому повною мірою гарантувати безпеку відвідувачів неможливо.
Наше завдання тут і зараз максимально вживати заходів задля безпеки життя та здоров'я жителів Донеччини і всіх, хто перебуває на території області. Бережіть себе і не дайте шансів росіянам влаштувати криваві провокації.
Досвід ведення війни показує, що ворог використовує святкові дні для провокацій, а скупчення людей розглядає як потенційні мішені. Саме тому і Донецька обласна військова адміністрація, і командування оперативно-стратегічного угрупування військ солідарні у рішенні заборонити масові заходи та відвідування кладовищ і місць поховань під час Великодніх свят.
двадцять п'ятого квітня це буде Радониця, де ми вшановуємо наших рідних та близьких спочилих, відвідуємо кладовища. Заради вашої безпеки керівництво військово-цивільної адміністрації Донецької області запрошує, просить не скупчуватися, поберегти себе.
Йти на кладовище, щоб пом'янути своїх родичів, можна у будь-який день, починаючи з суботи. Бо субота – це загальний протягом усього року день поминання всіх покійних.
Парафія Покрови Пресвятої Богородиці запрошую вас відвідати святкову літургію, а після літургії ми звершимо паніхіду за спокій, за пам'ять наших спочилих від віку рідних та близьких. Всім миру бажаю, Божого захисту, Божого благословіння.
Бережіть себе і будьте відповідальними.
З двадцять п'ятого квітня Національний банк України вводить в обіг нові банкноти номіналом п'ятсот гривень із підписом голови ен бе о Андрія Пишного. Нові банкноти перебуватимуть в обігу разом з іншими банкнотами цього номіналу. З палаючої Авдіївки до безпечного місця «Білий Янгол» продовжує евакуацію дітей. Подробиці дивіться далі.
Згорілі будинки та потрощені вулиці. Так зараз виглядає Авдіївка. Ворог майже цілодобово обстрілює місто з різноманітної зброї, руйнуючи будівлі та людське життя. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» щодня проводять роботу з евакуації тих людей, хто ще не виїхав у безпечне місце. Особливу увагу приділяють родинам, де є діти.
Сьогодні у нас запланована евакуація. Це дитина п'ятнадцять років, хлопчик та його родина. Взагалі п'ять осіб. Будемо евакуйовувати. Ця дитина у нас, можна так сказати, ховалась від нас з матір'ю. І буквально тиждень тому ми її знайшли. Дитина ніде не навчається, закінчила дев'ять класів.
Зі сльозами на очах покидають свою домівку мати та шістнадцятирічний Сашко.
Все хорошо будет.
Что ты плачешь? Ой, что? Ехали бы отсюда побыстрее.
Родители старенькие, я за них переживаю. А ехать не хотят.
Да что переживать? Надо тоже забирать их с собой.
Ну, так и хотим. Сейчас устроимся и их потом привезете.
Під час профілактичних бесід з місцевими мешканцями поліцейськими було встановлено родину, яка проживає у старій частині міста з п'ятирічною дитиною. Після спілкування з екіпажем «Білий Янгол» мати погодилась на евакуацію разом з сином. Костик дуже засмутився через те, що тато не їде з ним, а залишається в Авдіївці.
Что, ты будешь с нами ехать? С мамой.
Да, да.
Маму забираем, Аню, да?
А, да, а папа тут съел.
А папа тут останется. Будет кормить собаку, курей, да, утей.
Да, да, да. А как я же без папы буду спать? Я ж с папой буду спать.
Ты всегда с папой спишь?
Да.
Правоохоронці одягнули хлопчика в спеціальний дитячий бронежилет і разом з мамою на броньованому авто вивезли з міста. У свої п'ять років Костянтин вже добре знає, що треба робити, коли вибухають снаряди.
А сильно стреляют в Авдеевке?
Ну да.
А ты знаешь, что надо делать, когда стреляют?
Да. Осколки летят. Потом увидел, о, осколок такой валяется.
А что надо делать, когда стреляют?
Ну когда о, дяди прятаться. Прятаться надо.
Ты прятался?
Да.
А где ты прятался?
Шифонер.
Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Авдіївському напрямку за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
При перевірці пасажирів автобуса на блокпосту краматорські поліцейські звернули увагу на двох підлітків без супроводу дорослих. Хлопці пояснили, що приїхали погуляти до Краматорська. Жодних документів у них не було. Для встановлення обставин на місце прибули викликані інспектори з ювенальної превенції. Хлопці виявилися мешканцями міста Білозерське Покровського району віком п'ятнадцять та одинадцять років. Їх тимчасово помістили до дитячого медичного закладу, де вони будуть очікувати батьків. Як виявилося, останні не здогадувалися, що діти знаходяться за п'ятдесят кілометрів від дому. Людина з великої літери Петро Федорович Мартьянов – почесний громадянин Покровського району.
Покровський район у цьому році святкує свій сторічний ювілей. На превеликий жаль, святкує його в умовах війни. Тому без святкових заходів, проте з великою історією боротьби, перемог та досягнень. І за цим всім стоять люди, прості люди, мешканці міст та невеличких сіл. За час існування він зазнав деяких змін. До дві тисячі двадцятого року до нього входило дев'яносто вісім населених пунктів та проживало приблизно тридцять сім з половиною тисяч людей. У складі району було сімнадцять сільських та три селищні ради. В ході територіально-адміністративної реформи, яка відбулася у липні дві тисячі двадцятого року, район став іншим. Він значно збільшився. Великий Покровський район об'єднав чотирнадцять територіальних громад.
Кількість населених пунктів склала двісті шістдесят чотири, з яких чотирнадцять міст, шістнадцять селищ міського типу, двісті тридцять чотири сільських населених пункти. За час існування району в ньому виросло та працює багато справжніх патріотів, які люблять свою землю, свій край та лишаються тут усупереч всім перешкодам. До сторіччя району керівництво Покровської районної військової адміністрації завітало в гості до почесного громадянина, який працював та живе в селі Добропілля. Петро Федорович Мартьянов в цьому році буде святкувати ювілей. Влітку чоловікові виповниться дев'яносто.
Я знаю Петра Федоровича с тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года. Я не знаю, я восхищаюсь этим человеком. Я привожу его всем в пример. Я, его качества человеческие, я не вижу у него даже отрицательного.
Староста каже, Петро Федорович – приклад для багатьох поколінь.
Когда бы к нему ни обратился, он всегда на телефоне. Я не знаю, все только лучшие слова я хочу сказать за Петра Федоровича. И желаю, чтобы в нашем Старостинском округе было побольше таких старожил, которые понимали свою гражданскую позицию, понимали, для чего живет человек на этой земле, для чего трудился, трудится и дает нам вдохновление и на будущее нашим поколениям.
Народився чоловік в Білгородській області, але більшу частину свого життя прожив на Донеччині.
После армии по оргнабору приехал в Красноармейск, раньше был Красноармейск уголь, трест Красноармейск уголь. Работал на шахте Первая Родинская, в проходке работал. Вот, пять с половиной лет я там проработал. Жинка у меня была вот отсюда родом. Вот, ну, решили приехать, строились, построили. Приехал, сразу поступил здесь в колхоз. Поступил где-то с полгода я проработал в плотне. Потом пригласили меня в школу преподавателем труда.
За свій трудовий шлях чоловік попрацював у різних сферах діяльності. Наразі знаходиться на заслуженому відпочинку. Звання почесного громадянина отримав у дві тисячі восьмому році.
Как бы говорится, я не, не просил это звание, как говорится, не, не набивался на это звание, чтобы меня определили люди. Люди знают, чувствуют мое достоинство, что я заслужил этого.
Петро Федорович каже, що свій край, в якому живе, полюбляє перш за все за те, що в ньому живуть відверті та відкриті люди, і дуже чекає на мир.
Люди просто, понимаете, отзывчивые люди, люди нравятся все. Вот, вот это любит край все. Главное, мирное время я хотел бы видеть, что именно мирное время. Вот такое. А так, как сейчас, понимаете, само состояние каждое тревожит все время. Вот это ж, ну, само состояние, вы понимаете сами, какое это.
Хотелось бы, чтобы оно быстрее кончалось, вот это и был мир.
Нині кров'ю та потом пишеться новітня історія і не тільки нашого району, а й всієї України та українського народу. Земляки-воїни на фронтах виборюють свободу і територіальну цілісність країни. Земляки-волонтери допомагають військовим і цивільним. Наші люди плетуть, в'яжуть, готують, випікають, збирають, працюють одним словом, наближають перемогу над ворогом. Саме тому телебачення Капрі готує цикл сюжетів, присвячений сторіччю району, аби мешканці дізналися якмога більше про його історію та його видатних людей.
Зараз кількість населення України складає тридцять шість і сім мільйонів осіб. Про це повідомляє Фонд народонаселення О О Н. Так, в Україні проживають шістдесят чотири і шість відсотка людей віком від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років, двадцять і два відсотки людей віком понад шістдесят п'ять років, п'ятнадцять і два відсотка громадян віком до чотирнадцяти років. Також у звіті О О Н повідомляється, що жінки в Україні живуть у середньому на десять років довше за чоловіків – сімдесят вісім років і шістдесят вісім років відповідно. З першого квітня пенсійним фондом проводиться перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам.
дев'ятнадцятого квітня відбувся брифінг начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталії Рад. Головними темами були соціальні виплати, які нараховуються мешканцям Донеччини, а саме субсидії та пільги.
Загальна потреба на всі соціальні виплати, які ми проводимо впродовж квітня місяця, вісімсот тридцять сім і дев'ять десятих тисяч отримувачів, склала п'ять і три десятих мільярда гривень. В тому числі ми маємо сімдесят дві тисячі отримувачів субсидій, і середня виплата становить одна тисяча двісті сорок шість гривень, а також тридцять і три десятих тисяч отримувачів соціальних виплат. На їх е, фінансування буде загалом спрямовано двісті сорок п'ять мільйонів.
Як доповіла начальниця, всі виплати проводяться згідно встановлених законом термінів у тринадцяти містах на території Донецької області.
Зокрема, додались в нас площадки в Ощадбанку і в Приватбанку. Зараз ще працюємо над поширенням цих місць, там, де можна звернутися і отримати послуги з пенсійного забезпечення.
Мешканцям Донецької області з початку року пенсійним фондом було надано дев'яносто дві тисячі чотириста послуг.
В тому числі шістдесят п'ять тисяч з пенсійного забезпечення, двадцять чотири і сім десятих тисячі з питань субсидій пільг і три і три десятих тисячі з питань, е, соціального страхування.
Також з першого квітня пенсійним фондом проводиться перерахунок пенсії, який стосується працюючих пенсіонерів.
Е, підставою і базою для нарахування є, е, дані про заробітну плату і сплату страхових внесків. Е, ці дані нам надає, е, под-, надають податкові органи, е, і відповідно до їх звітних даних, е, формуються, е, перерахункові алгоритми, відповідно до яких відбувається зміна пенсійних виплат. Е, такий перерахунок фактично буде зроблено і виплата буде проводитись, е, з першого, е, червня, але з доплатою з першого квітня.
Такий перерахунок завжди проводився що два роки за зверненнями пенсіонерів. Починаючи з квітня дві тисячі вісімнадцятого року, органи пенсійного фонду здійснюють такий перерахунок автоматично, без звернення пенсіонерів.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто два нуль дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу. Вони передбачають податкові пільги для осіб, яким внаслідок збройної агресії Росії завдали шкоди у вигляді викрадення чи знищення транспортних засобів. Постраждалим громадянам треба подати документи, що підтверджують викрадення, знищення або пошкодження машини під час бойових дій. Для підтвердження права особи на пільгу береться до уваги перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, із зазначенням дати початку і дати їх завершення. При цьому громадяни можуть використовувати цю пільгу ту кількість разів, яка відповідає кількості їхніх транспортних засобів. Пряме сполучення Покровськ-Київ. Укрзалізниця анонсувала нові рейси з Донеччини. Нещодавно на офіційних сторінках у соціальних мережах Укрзалізниці з'явилася інформація, що вперше з двадцять четвертого лютого відкриватиметься продаж на регулярні рейси далекого сполучення до Покровська. Якщо раніше завдяки евакуаційним рейсам залізничним сполученням з Покровська можна було дістатися лише Дніпра та Львова, то від двадцять восьмого квітня розпочнуть курсувати безпересадкові групи вагонів у складі рейсів Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. Прямуємо до залізничного вокзалу, аби дізнатися вартість квитка до Києва.
Киев там только купе. От трёхсот пятидесяти до четырёхсот пятидесяти.
З Покровська до Львова можна придбати квиток у вагонах типу плацкарт або купе. Ціни, відповідно, відрізняються.
От трёхсот до четырёхсот это плацкарт, до Львова э, купе тысяча сто.
З Покровська до Києва потяг вирушатиме щодня о чотирнадцятій п'ятнадцять і прибуватиме до Києва майже о шостій ранку. До Львова потяг прибуватиме о дванадцятій сорок чотири. Придбати квиток на будь-який з рейсів уже можна у касах залізничного вокзалу або у мобільному додатку.
Батьки, у яких під час їхнього тимчасового перебування за межами України з'явився малюк, можуть дистанційно подати документи на призначення допомоги при народженні дитини. До ухвалення урядом цієї постанови жінки, які народили дитину за кордоном, могли лише після повернення в Україну отримати допомогу. Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соцзахисту в Україні за своїм зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою батько чи мати мають надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином, мати зможе отримувати українську допомогу на дитину Україні, де вона отримала тимчасовий прихисток. У Селидівській громаді цьогоріч сто п'ятдесят чотири випускники, більшість з них уже зареєструвалися на ен ем те. Подробиці дивіться далі.
У дві тисячі двадцять третьому році у Селидівській громаді сто п'ятдесят чотири учні завершують навчання у закладах загальної середньої освіти. Більша частина з них вже зареєструвалася для проходження національного мультипредметного тесту.
З третього квітня по третє травня триває реєстрація щодо участі в національному мультипредметному тесті. Станом на сьогодні зареєстровано сто один учень.
Нагадаємо, у цьому році реєстрація на ен ем те відбувається у безпаперовій формі. Кожен учасник чи учасниця мають самостійно створити власний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Виконати наступні дії. Унести особисті дані щодо участі в національному мультипредметному тесті, завантажити в електронній формі скан-копії або фотографії реєстраційних документів, підтвердити бажання взяти участь у національному мультипредметному тесті, надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку до регіонального центру.
Протягом тижня на персональний кабінет учня має надійти підтвердження. Випускники Селидівської громади, які вже пройшли процедуру реєстрації, кажуть, жодних труднощів з цим у них не виникло.
Все було легко, ми з- разом з друзями е, зареєструвалися, ніяких складнощів, е, за хвилин десять.
Складнощів також не було, я теж де робив з друзями. Сфотографував усі дані, вложив. Через сім днів мені надіслали повідомлення, що мене зачислили теж в Павлограді.
Запрошення отримав своєчасно, ніяких складнощів також в мене не було.
Нагадаємо, що основна сесія ен ем те проходитиме у двадцяти одній області України та місті Києві. Наразі неможливо провести тестування в Автономній Республіці Крим, Донецькій, Луганській, Херсонській областях, місті Севастополь. Випускники з цих областей мають обрати інший зручний для себе регіон проходження мультипредметного тесту. Ті учні, які перебувають за кордоном, можуть скласти іспит в одній з двадцяти восьми країн, перелік яких можна знайти на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Мешканців Покровська запрошують відвідати виставку. двадцять третього квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. З цієї нагоди у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організовано виставку «Видавнича діяльність нашої бібліотеки». Експозиція зібрала колективні та авторські збірки поезії і прози місцевих авторів та друзів Покровської бібліотеки, об'єднані у серію «Творчі сили Покровщини». У Покровську парафіяни Православної церкви Покрова Пресвятої Богородиці отримали гуманітарну допомогу.
Сьогодні немає більш важливої місії, як допомогти людині. Православна парафія Покрова Пресвятої Богородиці міста Покровськ проводить не лише богослужіння, а й на ділі показує, що одночасно можна робити багато добрих справ.
Ми допомагаємо ще людям у соціальному служінні. В соціальному служінні, то є доєднуємося до волонтерської роботи з приводу допомоги забезпечення людей, наших містян, наших парафіян, людей, які мають інвалідність, люди, які змушені переселенці.
Гуманітарний вантаж надійшов від благодійників, і така допомога надходить вже не вперше.
Наша церква вже не, не перший раз отримує такий вантаж від наших друзів Української освітньої платформи, благодійної організації. Вони разом з німецькою спілкою самаритян збирають таку допомогу і надсилають нам у наше місто для того, щоб мати можливість підтримати наших містян. Ну, якщо так посчитати, то це вже десь восьмий чи дев'ятий раз.
Вчора, двадцятого квітня, люди мали змогу отримати гуманітарну допомогу. Вага кожної коробки складала двадцять два кілограми. Напередодні були складені списки, аби не робити велике скупчення людей.
Цей раз ми отримали десь до вісімсот наборів, п'ятсот вісімдесят наборів продуктових і двісті двадцять, там, двісті тридцять наборів гігієни. В ці набори входить їжа, перша там необхідність, і побутова, там і порошок, і відра, і полотенця.
Люди, які прийшли отримати допомогу, кажуть, що вона дуже значна для них.
Спасибо большое за гуманитарную помощь, которую нам оказывают. Помощь очень э, значительная, потому что сейчас такие цены.
Это очень хорошо. Прям нам всегда э, помощь большая.
Ощутимая помощь. <laughs> Да, это хорошо, тем более у меня аж пять человек вот в семье, поэтому очень даже важно. Спасибо, что выдают.
Конечно, спасибо, что выдают м, гуманитарную помощь, потому что я одна, пенсия маленькая, э, и надо и лекарства купить, и за квартиру заплатить, у меня остается на продукты ничего. Зато я тут получу И мне хватает.
Ні, не перший, в тому году тут получала. Дуже хороша. Велике спасибі за допомогу.
Для родини пані Галини маленька пенсія жінки та гуманітарна допомога – майже єдине джерело для існування.
Я пенсионер, и сына привезла инвалида с фронта, полгода отслужил, получил инсульт, полгода без выплат, без пенсии, только оформляет. Внучка студентка Харьковского университета, без работы, без стипендий, без ничего. Для меня это большая помощь. Спасибо большое.
Для тих, хто не в змозі самостійно донести до свого будинку гуманітарну допомогу, організували підвезення.
Працюю пономарем, е, допомагаю розвозити гуманітарку людям, інвалідам і людям похилого віку по домівкам. Ну, якщо вони не в змозі самі до, добратися до свого міста. А об'єднуємося всією громадою, допомагаємо один одному е, в цій справі.
Отець Олександр каже, що його робота полягає не тільки в тому, щоб нести Боже Слово, а й по можливості забезпечити нужденних парафіян усім необхідним.
На завершення пропоную дізнатися погоду на завтра, двадцять друге квітня. У Покровську сонце у цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. Температура вдень сягатиме до плюс одинадцяти градусів тепла, а вночі до плюс семи градусів. На цьому я з вами прощаюся. Вже наступного понеділка для вас у цій студії буде працювати мій колега Владислав Кухлевський. Бережіть себе та на все добре.